Так, всім привіт! Таке коротеньке відео. Хочу показати рослини, які я садив зимою. Тобто павловнію, яку я дуже хотів мати і маю. От, хочу показати. І фундуки пару штук. Як вони ростуть і розвиваються. Ось павловнія така. Тут вже в неї сусіди появилися. О, тут треба виривати. Так, має три стовбури. Бо навіть хтось її поїв. Листки такі пушисті. Зараз вона мені, ну, чуть-чуть до пояса не дістає. Так, якщо подивитися. Ось так, подивіться, о, зараз я поставлю. О. Отак, росте і розвивається павловнія. Колись вимахає таке величезне дерево на три стовбури. І ми його зріжемо. І будуть дошки. Зробимо з нього дошки, щось побудуємо. І буде воно на пам'ять. І зараз ще покажу, як фундуки ростуть і розвиваються, чи може припинили свій ріст зараз. А то фундуки теж мають сусідів лободу. Це один фундук, це другий. От, треба вже тут росте зілля капітально. Не по дням, а по часам. То третій. А той самий менший, четвертий під горіхом. І зараз ще хочу глянути, чи прийнялися ці рослини, які я тільки що показав, це від Максима Гевака. Мені прийшли осінню, я їх посадив з Іванкою. А зараз хочу глянути свою алею з садів Буковини. Так, от. Тоже поприймалися. Тут має бути павловнія, край світла і гортензія. І отака очі рослинка посередині. От, ростуть, поприймалися.
До речі, хто підписаний на канал і постійно дивиться, то пам'ятає, що якщо ви хочете замовляти якісь рослини з Сади Буковини, то ввівши на їхньому сайті промокод Ентузіаст, вам буде знижка десять відсотків. Ентузіаст. Ну, я залишу, щоб там словами не пояснювати, залишу в описі на всякий случай, якщо вам це потрібно. Сайт Сади Буковини і промокод Ентузіаст. Все. Я йду збирати малину, ремонтантні сорти. Малини будемо збирати. До речі, якщо ви хочете собі теж садити малину і вам потрібні саджанці, полана, один сорт полана, то можете писати в Телеграм, осінню будемо відправляти. От. А якщо вам потрібні якісь інші сорти, то звертайтеся в Сади Буковини. З промокодом Ентузіаст буде знижка. Все, таке коротеньке відео, відеозвіт по рослинах. Просили показати в коментарях ті рослини, які садив осінню. Є, живуть. І от зараз літом посадили оці декоративні. Теж чекаємо, щоб квітнули. Все, пока.